Доброго ранку, Україна, всім привіт. Ой, дійшов я такого висновку, друзі, що до людей, до думки людей треба прислухатись, а завжди думати своєю головою. Тому, друзі, на соняшник сапазін, на кукурузу також буде сапазін. А іншими словами, просто прополка, друзі. Окуляри, кому не подобається отак, друзі, що я можу зробити? Не дивіться, клацайте далі. Тому що виходжу на двір, сонце світить, сліпе в очі. Чудові рибальські окуляри, надзвичайно приємно ними користуватися. Друзі, розповідаю, починаю з трактора. Розказую, як в моєму випадку, нікого не вчу. Буде комусь корисно і мій досвід. Ну, мені буде тільки приємно, що мій труд також комусь допоміг. Так, працюємо на тракторі John Deere 6610. Перше, друзі, що це потрібно зробити, це вімкнути передок. Тому що набагато легше керувати трактором, він більш керований, коли увімкнутий передок. Так, йдемо на двір. Вузька резина, друзі. Нарешті <laughs> настав її час. Оприскувач не встиг почепити. То те, то те, то те. Завжди щось не ладиться. Не все встигаємо. Дивіться, які зазори виходять у нас. Різниця між передніми і задніми, по-моєму, 1 сантиметр. Передні стоять трохи вужче. Дивіться, як чудово стає в міжряддя. Просто пушка. Також, коли розвертаюся, адже я беру великий радіус. Немало важливо заїхати ідеально рівно в міжряддя, не під кутом, бо тоді ви край вирізаєте. Це вже мій досвід, я там трішки був, скажімо так, накосячив. Не без того. Опять же, плюс великої, чи той, вузької резини, друзі. Вроді воно й чепуха, та вузька резина. Ну ось оце дивіться, ось я розвертався. Дивіться.
Десь, я не знаю, ну, оце, ні, це батько розвертався від оприскувача. Так, ось мій слід, бачите, ось. Тин, тин, ну, друзі, ну, взагалі ні про що. Так, з трактором розібралися. Трактор, вузька резина, передок і вперед. Взагалі, чого роблю прополку? У мене на полі багато берізки. Ну, не те, що багато, ну вона є. Попередньо ми всю площу обробили геліантексом. Геліантексом. Точніше так, зразу клетодимом. А тоді <clears throat> через 4 дні геліантекс. Перша причина, чого робиться прополка, це берізка. Друга причина — це саксон, який постійно за себе нагадує і робить все, щоб ми про нього не забували. Падалиця саксона, так, під Грандстар. І соняшник у нас під Грандстар. Да, дане іменно. Це у нас сингентовське Суреллі. Ось, друзі, колія, до речі, ось бачите? Від трактора. Взагалі ні про що. Так, Суреллі. На що робити прополку? Порвеш кореневу систему, пошкодиш рослини. В общем, всі, з ким я совітувався, всі сказали, не треба. В тебе досходовий, в тебе там все чітко. Перше, чи то, не знаю вже яке по рахунку, дивіться, починаються тріщини. Починає земля ділитися на шлакоблоки. У рядках ще куди не йшло, ну воно вже є. Бачите, ось. Бачите? Єсть. І отака берізка. Так. І такий саксон. Отакий фон. Десь кукурузка, десь куряче просо. І опять саксон. <laughs> Так, друзі. І показую, що в нас виходить. І як виходить. І чи пошкоджуємо ми коріння. І взагалі який результат. Дивіться.
Лапи йдуть не в сирому, а йдуть по сухому над сирим. Будь-де я вам можу поритися. Вологу ніхто не витягує навіть каплі. Лапи йдуть приблизно по 5 сантиметрів від рослини. Запитання, чи рве кореневу систему, не рве, друзі. Не рве, навіть натяку немає на те, щоб якісь там будуть пошкодження кореневої системи. Ми закриваємо, руйнуємо оці тріщини, засипаємо їх землею. Також, хто, друзі, в курсі, хто не в курсі, розповідаю. Є такий ефект, якщо зверху буде гарячий слой, в нашому випадку пилюки, ну, землі, а під низом буде холодна і влажна земля, то в цьому слої буде утворюватися конденсат. Волога. Іншими словами. Як ви думаєте, буде такий ефект чи не буде? Ось я вам зараз покажу. Це ось тільки що пройшов трактор, дивіться. Ось. Сантиметр, може два. А оце далі там пішла волога. Не буду ритися, бо ньогті зітруться. Я вважаю дану операцію обов'язковою. Ви скажете, так холдинги ж не роблять і роде. Друзі, у холдингів перша причина — великий банк землі, вони все не встигають. І також я ось недавно їхав по трасі Київ-Харків і бачив, спеціально порахував, 15 керенок одна за одною їхала по трасі. Це в будь-якому разі велике господарство, яке також поле. Тому кукурузу обов'язково буду полоти, покажу вам, що з цього виходить. Чи рве кореневу систему, чи не рве. Так. Хто слідкує, хто не слідкує, у нас, можливо, того й не вириває, звісно, цю грудку і вологий ґрунт. Тому що, можливо, що в нас цей велесовські оці секції. Зараз спробую показати. Піднімаю керенку. Не бистро підніма.
Так. Так, до речі, що прийшлось зробити? Добровольно воно не хотіло сюди ставати, оця рамка на джондіровські клики. Зрізали отут вугол, отак, бачите? Не заварювали, вирішили, що витрима. І також зрізали ось кутик. Гостроту його трішки убрали, воно на швидкість ніяк не впливає, а свою функцію тепер виконує на 5 з плюсом. Також попустили, зробили невеличкий люфт, щоб вона, КРН-ка, рухалась. Тому що тільки трактором чуть-чуть вальнеш, якщо у вас буде жорстко закріплено, і відразу ви виріжете рядок. Дивіться, як стоять лапи. Паралельно землі, прямо чітко. Батько задоволений, це просто капець. Минулого року ми нею не працювали. Не пам'ятаю, по яких причинах, тому що там чи не встигли, чи все в нас було хорошо, не було потреби, але в процесі дійшов висновку, що потрібно цю операцію робити. Ну, в ідеалі треба, щоб соняшник був вищий. Це в ідеалі. Ну, в нашому випадку берізка. Тут нічого не зробиш, треба полоть. Бачите? Періодично, друзі, стаю чистю, бо нагортає так прямо гарно. Тут стоїть на основній стійці. Зараз витягну, покажу вам ближче. Так, друзі, почистив, ось дивіться. Одна лапа посередині рядка чітко. І дві, які можна рухати по висоті. Бачите, оці два болти відпускаєш, і оце так можна рухати. Також видвигати вправо-вліво. Їх всього три. Я вважаю, що вони більше їх сюди і не потрібно. Їх би вистачило навіть дві. Вони одна одну перекривають, бачите?
На край можна придумати долото для внесення касу. Ну, це буде в процесі. Бачите тріщини? Хто б мені що, друзі, не казав, через оці тріщини випаровується з такою швидкістю волога, що йо-майо, <laughs> скажімо так. Дивіться, бачите? Вони стоять паралельно землі. Вони не зариваються в ґрунт. Воно, виходить, оце зрізав, оце якраз в нашому випадку це слой, це він сухий. Ось дивіться, навіть мишій лізе. Хоча ми вносили клетодим, можливо, ще не подіяло. Ну, скажімо так, пройде дощ, який нам обіцяють, то я думаю, що це міжряддя зазеленіє. Ну, клетодим видно, що щось робить, тому що витягується надзвичайно легко. Ой. Бачите, друзі, сонечко заховалося, я окуляри зняв, щоб вам було комфортно дивитись на мене, скажімо так. Ну, друзі, в принципі, все розказав. В роботі, на жаль, я вам показати цього не зможу. Ну, попробую то, в принципі. Ну, тому що, ну, треба бути уважним, щоб не вирізати, бо я вже, напевно, сотих 30 вирізав точно. Поки налаштувався, поки те се. Ну, а як? Куди ж без цього? Не в усіх завжди все ідеально. Бо зазвичай всі все розказують і показують гарно, а косяки свої не показують. Ну, та то таке діло. Ходимо, друзі. Діапазон Д, друга передача, швидкість до 10, 9,5, 10. Можна й швидше, але за рахунок того, що ззаді в нас ота берізка, вона робить такий кущик і, скажімо так, в процесі нахиляє соняшник. Я хожу не швидко. Та що, тут опускаємо вперед і все. Орієнтуюся, друзі, як і на сівалки, по отій паличці на капоті. Дивлюсь не на колеса. Ну, Сімон. Ну, скажімо так, двома руками 8,5, 9 до 10.
Виходить бомбезно. Назад навіть не оглядаюся. Налаштував усе правильно і вперед. Також, друзі, зараз покажу ще один плюс КРНки. Чи, іншими словами, прополочного культиватора. Так, хто слідкує, друзі, за каналом, той знає, що в нас на СПМ8 на сівалки стоїть моноколесо. Як я й казав, це топ-функція, я вважаю, якщо система приводу у вас механічна. Дивіться, з ворота десь вгадав, десь не вгадав. І за допомогою прополки оце лишнє ми уберемо, тому що воно тут, друзі, не потрібне. Не буде того розміру кошика, що нам хочеться, і так далі. Ну, а в принципі, дивіться, моноколесо — це тема, це просто тема, дивіться. Далі вони нема нічого. Де-не-де. Ось одна есть. Бачите, пушка. Оце теж КРНочка вирізає оце все добро. І буде врожай. Та що, вносим сапазін. Полемо як професіонали.